Нова моделька сережок в Таїланді з топазом та хризолітами. Розмір вставки шість на чотири. Розмір поверхності двадцять два на вісімнадцять. Загальна вага сережок чотири цілих вісім десятих грамів. Застібка. Вартість сережок з топазом дві тисячі гривень, п'ятдесят один долар. З хризолітами тисяча вісімсот гривень, сорок шість доларів. Каблучка з мозамбійськими гранатами та гранатами-родолітами. Висота каблучки двадцять два міліметри, вісімнадцятий розмір. Вартість тисяча двісті гривень, тридцять доларів. Сережки з аметистом сім на п'ять, голубим топазом, білим топазом та мозамбійським гранатом. І кулон з аметистом світлим, темним та гранатом. Все можна придбати окремо. Аметист підвісної частини сім на п'ять і цей сім на п'ять. Довжина кулона двадцять міліметрів. Вушко. Ланцюжок сорок п'ять сантиметрів. Застібка карабін. Вартість кулону вісімсот п'ятдесят гривень, двадцять два долара. Довжина сережки тридцять міліметрів. Загальна вага три цілих чотири десятих грамів. Застібка. Вартість сережок тисяча триста гривень, тридцять три долара. Каблучка з рубіном вісім на шість, вісімнадцятий розмір каблучки. Вартість тисяча гривень, двадцять п'ять доларів. Сережки з рубінами сім на п'ять, додаткові камінчики, шпінель та кубічний цирконій. Загальна вага сережок чотири грами, довжина сережки двадцять п'ять міліметрів. На середню або тонку мочку вуха.
Вартість сережок тисяча триста гривень, тридцять три долара. Сережки з рубінами та чорною шпінелью. Рубін сім на п'ять, розмір поверхності чотирнадцять на дванадцять. Загальна вага три з половиною грамів. Вартість сережок тисяча триста гривень, тридцять три долара. Кулон з рубіном вісім на шість. Вушко, зворотній бік. Ланцюжок сорок п'ять сантиметрів. Застібка карабін. Вартість кулону вісімсот п'ятдесят гривень, двадцять один долар. Браслет з рубінами та кубічним цирконієм. Рубін вісім на шість, світленький. В камінцях є включення. Браслет регулюється від сімнадцяти до двадцяти сантиметрів. І так буде виглядати на руці. Вартість браслету дві тисячі гривень, п'ятдесят доларів. Каблучка з голубим топазом дев'ять на сім та кубічним цирконієм. вісімнадцятий розмір каблучки. Вартість тисяча гривень, двадцять п'ять доларів. Сережки з топазом дев'ять на сім, додаткові камінчики топаз, аметист, гранат, хризоліти. Довжина сережки тридцять чотири міліметри, загальна вага п'ять цілих чотири десятих грамів. Силіконові заглушки обов'язково покладу. Вартість сережок тисяча триста п'ятдесят гривень, тридцять чотири долара. Кулон з перлиною та сапфірами. Перлина одинадцять міліметрів, діаметр поверхності двадцять міліметрів. Вушко.
Вартість кулону тисяча сто гривень, двадцять вісім доларів. Сережки з аметистами, аметист п'ять на три, довжина сережки двадцять три міліметри, загальна вага чотири цілих три десятих грамів. Вартість тисяча двісті гривень, тридцять доларів. Сережки Конго з мозамбійським гранатом, хризолітами, цитрином, аметистом та топазом. Ширина сережки десять міліметрів, діаметр двадцять міліметрів. Загальна вага сім з половиною грамів. Відкривається натиском донизу і закривається до щелчка. Вартість сережок дві тисячі гривень, п'ятдесят доларів. Браслет з цитрином, мозамбійським гранатом, аметистом, топазом та хризолітами та кубічним цирконієм. Розмір вставки шість на чотири, застібка карабін. Браслет регулюється від вісімнадцяти до двадцяти двох сантиметрів. І так буде виглядати на руці. Вартість браслету тисяча вісімсот гривень, сорок шість доларів. Всім дякую за перегляд. Свої контакти залишаю під відео. Всім до побачення!